Доброго ранку, друзі. На годиннику десята двадцять. Через сорок хвилин я маю бути в стоматолога. Я записалась. І <clears throat> цікаво, чи я доїду за сорок хвилин, тому що на вулиці погода жахлива. Погода погана. І треба буде скоро їхати. Дорога слизька. Щоб встигнути. Я так завжди. Я так люблю виїжджати зарання, а не отак от впритик. Але частіше виходить отак от впритик. Нічого. О, коник. Коник. Ось тут десь зараз буде. От, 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 от. Так що поїхала. Я не знаю, чи це вже новий влог, ви дивитеся. <laughs> Скоріше за все, новий. Ну, але, можливо, ще старий. Так що поїхали в сьогоднішній день. Так, я вийшла з супермаркету. Треба все погрузити в машину. І хочу вам сказати, що я не купила ніфіга. А потратила тисячу вісімсот. Ну тут реально ніфіга нема. Вода. Зараз будемо все ставити в це, я вам покажу, що. Тупо ніфіга, блін, це що за ціни? Водичку купила. Туалетну бумагу. Сюди просто проїхати не годен. І складаємо. Оце все я купила. Тут реально там йогурти Адель, помідори, огірки, кускус, перець, банани, хліб, пачка одна суміші, згущене молоко. Все, народ, це піздець. Що за ціни в Тернополі? Просто. Так, була я у стоматолога, поїла тепер. Тепер їду, треба міняти в машині колодки. Мені мій друг дав номер телефону, в кого це можна зробити. І їду в Подоляни, він в мене в Подолянах, біля Подолян забере машину. Говорю так, тому що ось цю сторону губи я взагалі не відчуваю. Тому маємо, що маємо. От так от. Так що їдемо, погуляємо по Подолянах. Навіть не знаю, що однак ще робити. Будемо гуляти по Подолянах, не знаю.
І все. Неохота, якщо чесно. Але, але, вот. І я надіюсь, що мені поміняють вже сьогодні колодки. І ура! Бо якщо не поміняють, то навіть не знаю, коли вони поміняють.
Ось тут я вже приїхала в Подоляни. Чоловік, який міняє колодки, забрав в мене машину, а я почала дві години ходити по магазинам. Думала, можливо, щось мені сподобається. Поміряла ось таке платтячко. Вроді воно непогане, але я відчула в ньому себе знову вагітною. Не знаю, як це працює. Я хотіла його взяти, якщо чесно, але не настільки воно от прям під мене, хоча дуже миле. І я все-таки нічого тоді не купила, хоча міряла дуже багато. І якби це плаття непогано дивилось, але ні.
Тут може забанити, тому скажу швиденько. Я чекаю на машину і зараз буду їсти.
Як ви могли зрозуміти, я вже вдома і купаю це чудо.
А цьому дасиш мамі? Блін, яка клас. Вон ще один. Вон, вон. Вот в чому красота села. Як гарно. І я о, по ямах їду. Так, була я в Козові. Іменно там я беру витяги документів, які мені необхідні. Скажу так, старе покоління потрібно міняти на нове, однозначно. Я дуже сильно хотіла посваритися з жінкою, яка мені дає витяги, але я ледве себе стримала, щоб цього не робити, тому що я в неї була минулого тижня, на початку тижня, вона мені казала, що витяги будуть готові за декілька днів. І що ви думаєте? Вони не готові. Вже пройшов, рахуйте, тиждень. Навіть більше, ніж тиждень. І вона мені сказала, що вони будуть готові. Можливо, середа, четвер, можливо, що витяги робляться декілька днів. І що я заплатила їй непогано за це.
Якби я настільки не спішила з цими витягами, тому що ну, мені вже пора вертатися в Чехію, а я ще в Україні сижу. Якби мені не потрібно було вертатися, то, то я би, можливо, кричала на неї і об'яс-, об'яснила би їй, як потрібно працювати. Але із-за того, що я спішу, і якщо я почну зараз сваритися, то вона сто процентів. Так, коротше, мені подзвонила на телефон, тому вибило. І такі то справи, друзі. І такі то справи. І нічого з цим не поробиш. Чекаєш, не сваришся, тому що, знаєш, посваришся, буде гірше. Бесить. Бісить мене, коротше, це все. Але нічого, що є, то є. От. Зараз я їду в Тернопіль. Е, треба завести речі Світлані. Це менеджер з мого магазину. Хто не знав, в мене є магазин дитячого одягу. І я залишу ссылки і на Instagram, і на шафу, де я розпродаю і беушні речі, і нові речі, і свої, і дитини. Тому, кому цікаво, заходьте нижче в описі, в посиланні. Ох, така невеличка реклама для себе. Давно я цього не робила. Тому що в Instagram продається дуже погано, і в Instagram м, ціни я не міняла. Вони там такі. А на шафі я ціни трішечки зменшила, і на шафі взагалі продається дуже круто. От. Тому я навіть в Instagram оновлення ніякі не скидаю вже. Тому що Instagram це, не знаю, таке. Більше на шафі. Отак от. Їхати мені ще хвилин п'ятнадцять, бо я їду з Козови в Тернопіль. От. Погода сьогодні класна. Я сьогодні оділась отак, бо погода класна. І можна собі Щось літненьке вже одівати. Бо вчора було такий дубак, що просто капець. От такі от справи, друзі. От такі от справи. Так, я не встигну тут перегнати. А оцей встиг. Я просто не бачу, я якщо не бачу далі дороги, то я не обганяю. Але зараз я подивлюся, тут буду бачити. Блін, ще й Жигулик, блін, цей. Я не бачу. Так, я зараз в центрі. І трошечки вам познімаю, поки я тут. Яка краса. Дуже у нас тут красиво. Це дуже гарно. Дуже гарно. А припаркувалась я біля готелю Тернопіль, кстати. Красота.
Заробляю, а тут все дуже дешево.
Так, це готель Тернопіль наш. Тут я припаркувалася. Я зробила всі свої справи на сьогодні. І навіть пройшлася, і погуляла, і справи <laughs> поробила. Тому ми їдемо обідати і додому, до дитини. Їдемо в бункер Мус. Кажуть, що там помінялось меню і стало дуже смачно. Тому їдемо, перевіримо, як ж там стало смачно, чи там дійсно стало так смачно. Кажуть, що там повара якісь з цього, що там повара з Києва приїхали. І зараз ми перевіримо. Тому що я поїсти ще й смачно люблю. І в бункер Музі я ще цього разу не їла. І мені, якщо чесно, дуже цікаво, що ж там вже таке зробили, що там так смачно. Я вам покажу обов'язково суму, яку я заплачу, і що я заказала. Тому що я сама не знаю, що я замовлю. Там колись, ну так, вибір був не особо великий. Тому слюнки вже течуть, коротше, мені. Тому що я сьогодні ще нічого не їла, і я дуже-дуже-дуже голодна. Так що поїхала їсти. Так, замовила я авокадо тост. Його ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. І якийсь напиток. Маракуя, кокос, щось таке. Смачного мені!
Все, на годиннику сімнадцять сорок, і я вже майже доїжджаю додому. Ось така дорога. Але це ще по-божески, чесно сказати. Тому що є гірше. Це ще нормально. Дивіться, яка краса. Просто я кайфую. Просто ви подивіться. Але краса, але краса. Я просто не можу, народ. Це що за краси... красотень? А ви знаєте, що цей влог, можливо, вже вийде, коли я вже буду в Чехії, тому що в мене ще з України не вийшов жодний влог, хоча я знаходжусь тут майже три тижні. А що зробити? Нема часу монтувати. Але сьогодні я вже планую змонтувати перший влог. І, можливо, завтра я його виставлю, тому що вже нема де тягнути. Отак от. Отака от правда життя. А це вже, напевно, четвертий влог, який я знімаю і ще навіть не монтувала. І я не знаю, чи це буде четвертий, чи це, можливо, буде один з днів, з якихось днів. <laughs> Ладно, все побачимо.